З початку дві тисячі двадцять четвертого року аналітиками територіального управління БЕБ Одеської області було упереджено безпідставне витрачання бюджетних коштів на суму понад один мільярд гривень. Один з прикладів. Бюджетна організація міста Одеси планувала витрати сто сорок три мільйони гривень на ремонт, реконструкцію одного з медичних закладів в місті Одеси. Переможцем було визначено підприємство, яке було зареєстровано на окупованій території. Перше. Друге, підприємство не було достатньої кількості кваліфікованих працівників, відсутні були виробничі потужності і, крім того, підприємством для підвищення показників фінансової спроможності було підроблено фінансові звіти, які подані були до системи «Прозоро». За результатами аналітичного дослідження був складений лист рекомендацій, був направлений на адресу бюджетної організації і підприємство, ризикове підприємство, якому планували віддати сто сорок три мільйони гривень, його пропозицію було відхилено.